Рашисти не змогли запустити міжконтинентальну балістичну ракету типу Ярс по Україні, адже щось пішло не так, пише проект Defense Express. Невдалий старт ракети із шахти, після чого на місці залишився кратер. Такими катастрофічними невдачами закінчився попередній запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Про це свідчили тодішні супутникові знімки. Тоді це була стартовий майданчик був Плесецьк, нині вибрали той самий, ну, скажімо так, полігон біля Свободного. Ну, якось дивно дійсно назва населеного пункту Свободний в Росії, воно якось звучить дивно, хоче вдарити, ні, не вдарити, зробити навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети. З метою демонстративного тиску та залякування України, писали представники Головного управління розвідки, а також держав-членів ЄС і НАТО, агресорка в ніч на 19 травня має намір здійснити навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети РС-24 з комплексу «Ярс». За даними розвідки, запуск ракети, оснащеної навчальним боєприпасом, із мобільного ґрунтового комплексу наказано здійснити розрахунку 433-му полку 42 дивізії 31 армії ракетних військ стратегічного призначення держави-агресорки. Запускати начебто планували неподалік населеного пункту Свободний. <laughs> Навіщо в Росії населені пункти з такими назвами, це питання? Свердловської області Росії. Дальність польоту цієї руснявої балалайки становить понад 10 тисяч кілометрів. Ну, бачимо, що, на щастя, не сталося. І бачимо те, що, власне, традиційно рашисти намагаються залякувати. Пам'ятаєте, Медведєв після третьої чарки виліз і сказав, не хоче Україна приставати на ті умови, що є, зараз ми вам третю світову. Але навряд чи це станеться, тому що це все брехня і тому що такі, як Медведєв, занадто жалюгідні, щоб взагалі якісь рішення приймати. Рішення приймає тільки Путін.
Тим часом багато подій відбувається і на міжнародній арені. Про все це також будемо говорити. Багато заяв напередодні ввечері ми бачили. Зокрема, наступний тиждень стане ключовим для переговорів щодо України. Таке заявила Урсула фон дер Ляєн перед завтрашньою розмовою, тобто вже сьогоднішньою розмовою російського диктатора Путіна і лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Будемо говорити детальніше, що ж вона заявила, адже наступний тиждень стане ключовим у переговорах, що стосуються України. Зараз особливо важливо продовжувати тиск на Російську Федерацію. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час розмови з віцепрезидентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом у неділю 18 травня. Вона підкреслила, що зараз особливо важливо продовжувати тиск і активізувати дипломатичні зусилля, аби забезпечити подальше просування у врегулюванні війни, розв'язаної Росією проти України. Далі буду цитувати, що ж вона наголосила.
Нас об'єднує бажання справедливого і тривалого миру. Я знаю, як ви прагнете завершити цю війну, і дякую вам за це. Ну а раніше спеціальний представник Сполучених Штатів з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що мирний план Сполучених Штатів є достатньо сильним. Також раніше заявляли про те, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп 19 травня, тобто сьогодні, планує зателефонувати російському диктатору Володимиру Путіну, а згодом уже і президенту України Володимиру Зеленському. І згодом також багато заяв вже з'являлося і від західних видань. Вони багато уваги привертають до того, в якій позиції нині Україна та Російська Федерація. Зокрема, Блумберг дописали, що до кінця 2025 року Російська Федерація нібито зможе зламати українську оборону та повністю захопити 4 області. Так вважає російський диктатор Путін. Видання пише, що у зв'язку із цим Кремль не налаштований на серйозні поступки під час діалогу з Трампом. Попри заяви про мир, Путін готовий до затяжного протистояння, якщо це дозволить досягти його стратегічних цілей. Ну і ба більше, Блумберг дописує, що Путін входить у переговори з Трампом, які заплановані на понеділок, на сьогодні, із відчуттям сили, тоді як європейські лідери намагаються завадити можливому поспішному компромісу з боку Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, це все дописує видання Bloomberg. Російський диктатор Владимир Путін входить у переговори з Дональдом Трампом, які заплановані на сьогодні, із відчуттям сили, тоді як європейські лідери намагаються завадити можливому поспішному компромісу з боку Сполучених Штатів Америки. За словами джерела, обізнаного з позицією Кремля, Путін переконаний, що до кінця року російська армія зможе зламати українську оборону та повністю захопити 4 області, які Росія односторонньо проголосила своєю територією. У зв'язку з цим Кремль не налаштований на серйозні поступки під час діалогу з Трампом. У Європі ж посилюється побоювання, що президент Сполучених Штатів може схилити Київ до невигідного миру. Трамп, який виступає за якнайшвидше завершення війни, має намір домовитися з Путіним напряму. Водночас же російський лідер не демонструє жодної готовності припинити бойові дії. Навпаки, його війська хоч і повільно, але просуваються вперед. Ми це бачимо по мапі. І, зокрема, це викликає занепокоєння як у Києві, так і в європейських столицях. Зростає ризик втрати нових українських територій. І, як зазначив старший дослідник фонду на конференції, на цьому етапі Кремль не бачить вагомих причин погоджуватись на припинення вогню. Американські ініціативи щодо припинення бойових дій, схоже, досягають пікової точки, але в Європі не впевнені, чи Трамп чинитиме тиск на Москву, чи відмовиться від ідеї в разі провалу. Президент запевнив, що після розмови з Путіним одразу повідомить Володимира Зеленського та партнерів з НАТО про її результати. Але попри заяви про мир, Путін готовий Готовий до затяжного протистояння, якщо це дозволить досягти його стратегічних цілей, стверджують два співрозмовники з кола, наближеного до Кремля. Також, за словами одного з політологів, пов'язаного з російською владою, Путін не прагне зриву переговорів. Він намагається продовжувати діалог на фоні військового тиску. У п'ятницю канцлери Німеччини, Франції, Великої Британії, також Фрідріх Мерц, Макрон і Стармер спільно провели розмову з Трампом, намагаючись переконати його не потрапити в пастку Кремля. Один з європейських чиновників зауважив, що лідери намагаються не допустити, щоб Сполучені Штати нав'язали Україні невигідну домовленість. На тому ж дзвінку був присутній і Зеленський, який, за словами джерела, виглядав виснаженим подіями тижня. Європейські партнери очікували, що у разі відмови Росії від припинення вогню адміністрація Трампа запровадить нові санкції. Проте цього не сталося, що лише посилило занепокоєння у Києві. Як зазначає аналітик лондонської компанії, Путін наразі не довіряє Трампу, але намагається схилити його до прийняття російського сценарію припинення вогню. А от оцінки Заходу щодо шансів Росії на полі бою суттєво відрізняються від бачення Кремля. За словами експерта Міжнародного інституту стратегічних досліджень, Москва понесла значні втрати і навряд чи здатна реалізувати свої амбіції до кінця нинішнього року. Він підкреслив, що лише повний крах української оборони може змінити ситуацію, але наразі такий сценарій малоймовірний. Як повідомив співрозмовник з російської Міноборони, схожі сумніви щодо можливостей Москви поділяють і багато військових, особливо через ефективне застосування Україною дронів, що суттєво ускладнило масштабні наступальні дії Російської Федерації. Ну і попри це у Стамбулі пройшов перший за 3 роки раунд очних переговорів між представниками Росії та України. А от кремлівська делегація повторила вимогу про повний вихід Збройних сил України з території чотирьох областей, які Росія вважає своїми, хоч і не контролює їх повністю. А от основний ризик для Путіна – помилково оцінити власні сили і викликати рішучу відповідь Трампа, включно з новими санкціями, які уже готуються. Відомо, що Трамп може послатися на обмежені повноваження і не зупиняти ухвалення законопроєкту, запропонованого сенатором Гремом. А держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо в інтерв'ю заявив, що протягом останніх 2 місяців Вашингтон неодноразово попереджав Москву про можливі наслідки відсутності прогресу. Так, до прикладу, також президент Фінляндії Стубб, який у березні грав в гольф із Трампом і Гремом, висловив обережний оптимізм щодо внесення законопроекту до Конгресу вже наступного тижня. Як він зазначив, усе залежить від того, як пройде розмова Путіна з Трампом у понеділок. Ну і окрім того, вже багато аналітиків аналізують, про що буде йти мова під час цього телефонного дзвінка.